Знову дивитеся програму «Енциклопедія садівника». Звісно, що незмінним нашим і постійним експертом є досвідчений садівник і величезний фахівець із рослинництва – це Олександр Андращук, який має свої розплідники і тому досвіду хоч відбавляє, ну а ще він, звісно ж, і дипломований спеціаліст, тому беріть олівець і занотовуйте. І темою сьогоднішньої нашої програми є дуже цікава, як на мене, дуже ґрунтовна і важка тема, так мене навчив Саша казати, це обрізка. Про обрізку можна, здається, говорити взагалі безкінечно, тож, Саша, і почнемо про неї <laughs> говорити. Десь. Привіт, Саша, дуже рада тебе бачити. Погода сприяє, все нам просто от якраз час для обрізки, на часі.
Як мінімум задуматися про обрізку, так, тому що, пам'ятаєш, ми говорили про сроки, що найкраще її проводити це рано навесні, але для того, щоб наші глядачі підготувалися, нам потрібно вже зараз розпочати, і до весни вони будуть готові проводити обрізку.
Отож, почнемо з самих основ обрізки, і тому тема сьогоднішнього випуску – це основи обрізки. І перше запитання, Саша, ти так гарно виклав мені структуру, я прямо вже чекала цієї зйомки, яка постійно переносилася. Чому, власне, взагалі треба обрізати дерева? В природі вони ростуть, ніхто їх не обрізає. Звідки це пішло і навіщо це взагалі робити?
Давай з того, звідки це пішло. Ми вже якось з тобою говорили в одній з програм, що першим обрізчиком була не людина, а віслюк, який забрів на виноградник і обгриз кущ винограду. Поки виноградарі розмірковували, що з цим кущем робити, вони побачили, що потім на цьому кущі був і гарніший урожай, і якість грона була краще, і ягод. Тому отаким, скажімо, можливо, непродуманим, але випадковим обрізчиком практичним став віслюк.
Практичним.
І дійсно, якщо говорити про те, що для чого обрізати, то тут дуже багато нюансів. Вони і технологічні, це і біологічні, тому що обрізкою ми, перш за все, ми регулюємо два основні процеси, які відбуваються під час життя дерева. Це регулювання росту і плодоношення. І коли ми ці два процеси регулюємо, вони в залежності від віку дерева домінує то один і інший, і нам потрібно його навчитися управляти для того, щоб дерево було ефективніше і з нашої точки зору, в тому числі і з господарської точки зору. Тому що коли ми обрізаємо дерево, то якість плодів збільшується, і урожай теж ми нормуємо, і є навіть сорти, які схильні до періодичного плодоношення, і таким чином ми регулюємо, знімаємо періодичність плодоношення, тобто ми завантажуємо дерево щорічними урожаями і урожаями якраз оптимальними, тому що дуже висока урожайність – це теж не дуже добре для дерева, воно і виснажується, і якість плодів падає. Тобто ми можемо сказати, що ми можемо обрізку як підняти урожайність, так ми можемо її і частіше нам приходиться її знизити. Це те, що стосується якихось біологічних таких моментів.
Тримати в балансі оцей.
Тримати в баланс. З іншої точки зору, з господарської, так, дивися, коли ми обрізаємо дерево, ми формуємо крону, яка найбільш оптимальна з точки зору освітлення, тому що ми розподіляємо гілочки, виходячи з того, як найбільш вони будуть вдало освітлені. При освітленні крони. Ми знаємо, що тоді, коли крона більш розріджена, то тоді і важче розвиватися там хворобам, які дуже люблять чагарники всякі, їм потрібна така напівтінь, вища вологість, і це, можна сказати, тут і санітарна обрізка, коли ми обрізаємо, профілактика.
Тобто профілактика така.
Крім того, дивися, часто гілочки ростуть хаотично, вони труться одна об одну і виникають механічні пошкодження, через які, знову ж таки, туди і хвороби проникають, і інші, і ми, це вже такий є вид обрізки, як санітарна, ми знімаємо ще і ці моменти. Потім нам потрібно доглядати за газоном, крім дерева того, що як воно в природі росте, воно може рости в будь-яких умовах, то ми хочемо, щоб до нього був і доступ гарний, тому ми формуємо і висоту штамбу, яка нам потрібна, якщо у нас там є газон, ми робимо набагато зручнішу для себе крону. І ще такий немаловажний факт, можливо, ти помічала, що там, де дерева гарно обрізані, то там немає висячих зломлених гілочок, які зустрічаються навіть в природі, коли ми йдемо там чи по лісу, чи по якомусь саду запущеному, то оці дерева, там гілки, як ми вже говорили, перевантажуються урожаєм, вони висять, вони ломляться, вони труться, одним словом, їм стає важче. І це така допомога від людини рослині, за яку вона потім дійсно щедро віддячує своїм врожаєм.
Перш ніж ми перейдемо до наступного запитання, які є види, які є способи обрізки, от скажи, ти постійно наголошуєш на тому, що це дуже складна тема, що це дуже об'ємна тема, що так просто раз послухав і пішов обрізати сад не можна. І тому, власне, так і цінуються, я теж так спостерігаю, цінуються фахівці, які можуть обслуговувати сад, приїхати і провести компетентно, грамотно, правильну обрізку. Чому ця тема така складна? Які тут такі підводні камені, що вона такою складною є?
Ну, тому що тут дійсно має бути певне бачення, яке складається на дуже багатьох факторах. Кожний зріз, ми не можемо розсуждати категорично, що він правильний чи неправильний. Кожний зріз може викликати ту чи іншу реакцію. І грамотний обрізчик, він просто знає, для чого цей робити зріз. Наприклад, якщо мені треба якусь гілку підсилити в ростові процеси, я роблю зріз одного плану. Якщо мені треба навпаки послабити, другого. Якщо мені треба підвищити урожайність на цій гілці, то це вже третій може бути зріз. І я до того, що тут багато враховується багатофакторність. Це дійсно найскладніший технологічний процес з усіх, тому що тут неможливо розрахувати просто, візьмемо, скажімо, оператора, якого можна навчити подавати мінеральні добрива. Ми бачимо, що такий-то рівень у нас, наприклад, азоту, так, ми хочемо додати. Ми можемо просто сказати, що він повинен триматися на такому, і це легко розчином регулюється. Тут ми не можемо сказати, що якщо ти зрізеш, треба зрізати оцю гілку, тому що кожна гілка, кожний зріз, він розглядається в межах всього дерева, всього крона. Ми будемо перераховувати, як нам врахувати всі фактори, їх є досить багато. Але, повір, люди, які їх освоять, які зможуть враховувати всі ці фактори при обрізці, вони будуть просто кайфувати, діставати величезне задоволення від того, що вони розуміють, для чого цей роблять зріз. Не просто, як я часто зустрічаюся з обрізчиками, вони кажуть, треба все укоротити. Ну, а є ж гілочки, які мають лише одну Знаю, що так, верхівкову бруньку, яка плодоносна, плодова, де є квітку і на ній буде плід. Ми її можемо зрізати. Є такі сорти, що просто щорічно обрізаються обрізками, тому що вони не розуміють, для чого цей зріз робиться. І це ми говоримо там зараз про однорічну деревину, а є ще ж і омолоджуюча обрізка, і формування крони, формуюча обрізка взагалі одна з найважливіших, ми про неї поговоримо наступного разу. Тому це дуже складна, але при тому вона складна з точки зору матеріалу і багатофакторності. Але якщо її вивчити, то вона дуже приємна. Ну, найбільш цікава, це не просто, як я вже казав, за добрива розвести і внести добрива. Людина може діставати величезне задоволення від того, що вона перебуває з рослиною і допомагає їй формувати вдалу крону. Я, наприклад, від цього саме більше кайфую іменно від обрізки. Я чекаю цей період, коли я можу приступити, ще від щеплення. Але від обрізки це взагалі.
Клас!
Так.
Така творча, навіть творчий такий процес. Угу. Тобто основні критерії об'ємності і складності цієї теми – це те, що немає абсолютно випадкових дій маніпуляцій. Воно все не випадково, все має свою логіку і все дуже індивідуально, в залежності від сорту, від дерева, від віку і від мети, яку переслідує садівник. Правильно я зрозуміла?
Так.
Тоді вважаю, що ми можемо сміливо переходити до наступного запитання, власне, вже до суті. Які є способи і види обрізки?
Їх часто дійсно путають, і тому я кажу завжди, що треба запам'ятати, що видів обрізки є багато. Це і санітарна обрізка, і формуюча обрізка, і циклічна обрізка. Їх можна всі подивитися, перераховувати немає сенсу, тому що їх деякі просто називають уже, скажімо, в процесі і утворення, формування зараз нових крон, так, відгинання там гілочок і так далі. Зелені обрізки називають. А способи обрізки, отут я в основному роблю акцент, їх є два, тому що ми будемо цю термінологію використовувати. Спосіб обрізки – це є видалення гілки або укорочення гілки. Давай я зразу намалюю, щоб було зрозуміло, чим відрізняється.
У нас трошки сніжок іде.
Так.
Що?
Ось, наприклад, якщо у нас є гілка і тут є гілочки, я роблю над брунькою зріз, то це є укорочення гілки. А якщо я видаляю її в місці, де вона відходить при основі, то це є видалення гілки. І чому це так важливо знати ці два способи? Просто є дерева, які сильно відрізняються по пагоноутворювальній здатності, тобто, простіше кажучи, з густою кроною і з рідкою. Якщо у нас дерево з густою кроною і ми будемо робити багато таких укорочень, то ми ще більш перезагущимо крону. То там в основному ми підходимо до такого дерева і ми бачимо, що тут буде основний спосіб обрізки – це видалення гілок, проріджування крони. А якщо у нас дерево рідкою кроною, то навпаки нам потрібно крону більш насичити гілками, і для того нам потрібно буде робити укорочування, тому що усі укорочення вони потім викликають ріст Сильних гілочок і із бруньок, які розміщені нижче, ми провокуємо проростання.
Загущення.
Загущення. Це що стосується способів обрізки. Тепер давай поговоримо про те, про, мабуть, найважливіше питання. Люди часто питають, з чого почати обрізку, коли вони приходять до дерева. От підходить людина до дерева, бачу, хочеш щось спитати?
Саша, в нас дуже обмаль лишилося часу, щоб починати таку важливу сегмент у цій темі, важливий сегмент, да, з чого ж почати, коли ти підходиш до дерева, да, від теорії до практики перейти. Тому я пропоную завершити цей випуск програми, наостанок проговорити, які вимоги до інструменту, власне, яким ми проводимо обрізку.
Так, дуже гарне питання, тому що до інструменту дійсно досить серйозні вимоги в тому значенні, що якщо інструмент поганої якості, мається на увазі і виробники не завжди за якість нам забезпечують, так, і він погано наточений, то утворюються рвані такі рани, які потім є і додатковим, скажімо, ворітьми для входу і хвороб, і гірше заживають самі зрізи, тому інструмент має бути завжди на поготові. Якщо це секатор, це основний елемент, основний інструмент, який застосовується при обрізці, то він має бути завжди наточений. Практично перед кожним виходом в сад на обрізку я точу інструмент, хоча є дуже хороші виробники, які використовують гарну сталь, і вона тримає там декілька обрізок. Але чуть-чуть підправити, змастити, щоб він не зажовував, щоб він робив якісні рівні зрізи, це дійсно дуже важливо. То те ж саме відноситься і до пил садових, і до ножів садових, до всього інструменту, який ми беремо з собою в сад.
Чи треба обов'язково його дезінфікувати від дерева до дерева і взагалі?
Якщо людина їздить по різних садах і там він не знає, яка ситуація в інших садах фітосанітарна, то краще його дезінфікувати. Є розчини формаліну, і спиртом можна. Люди добре знають, чи можна дезінфікувати, як правило, в цьому не розбираються. Можна продезінфікувати. Якщо це в межах свого саду і сад в хорошому стані, то не обов'язково дезінфекцію проводити інструмента кожного разу. Там, ну, декілька, після кількох, скажімо, обрізок можна один раз, після 3, 4, 5 обрізок можна дезінфікувати. Тут ще залежить від того, ну, наскільки багато дерев ми обрізаємо за один вихід в сад.
Ну і на сам кінець для широкого загалу, не для вузьких спеціалістів, а все-таки для широкого загалу, щоб теж була корисна ця інформація. А скажи, для прикладу, які можна хвороби занести, от якщо неякісно і неправильно підходити до інструменту?
Вірусні, мікоплазмні, практично всі, в тому числі грибкові хвороби можна. Вони передаються так.
Тоді я пропоную на цьому завершувати, бо час ефірний вже наш вичерпано. Я нагадаю, що ми говорили про основи обрізки в саду і, власне, вже продовження цієї ґрунтовної, масштабної, такої розгорнутої теми буде у наступному випуску. Тож не пропустіть на телеканалі «Дача» в програмі «Енциклопедія садівника». А взагалі, якщо ви не встигли переглянути в ефірі нашу програму, то ви можете переглянути цю інформацію на нашому YouTube-каналі телеканалу «Дача», а також на YouTube-каналі Олександра Андращука.